Шановне панство, Росія – країна гниль, тому ми сидимо без світла. І сьогодні хочу розказати про те, як я працюю в умовах відключення світла і які поради я можу вам дати для того, щоб ви були максимально автономними в ці важкі часи. Я для себе розділяю три основні моменти, які необхідні для роботи під час відключень. Зрозуміло, що ми всі вже звикли до того, що не працюють ліфти, опалення і так далі, але що необхідно не для комфортного життя і існування, а саме для роботи? Це перше – освітлення, друге – інтернет і третє – живлення. І освітлення – це, як виявилось, найненеобхідніше і найпростіше, що можна зробити під час відключення. Бо існує дуже багато варіантів акумуляторних світильників, лампочок, і навіть ось цей світовий прилад у мене працює на акумуляторі. І взагалі їх дуже і дуже багато, починаючи від просто звичайного ліхтарика на телефоні, закінчуючи лампочками, які заряджаються у вас прямо в цоколі. Тож на цьому довго не зупиняємось. З інтернетом зараз теж, в принципі, проблем не так багато. Комусь достатньо піти в кав'ярню, хтось провів собі оптоволокно, а хтось поставив собі на дах Starlink. І я таким людям, якщо чесно, дуже заздрю. Але найважливіше, про що ми будемо говорити вісімдесят відсотків сьогодні, це про автономне живлення. І будь-якій людині приходить в голову лише два варіанти. Перший – це генератор, а другий – це зарядна станція. Як, наприклад, у мене. Я зробив свій вибір. Бо, по-перше, генератор – це трошки більш небезпечно. О, генератори обирають в основному ті бізнеси і ті офіси, які знаходяться на першому поверсі, бо генератор просто тупо зручно поставити на вулиці. Ми ж знаходимося на самому високому поверсі. Було два варіанти: або поставити його на дах, або поставити його на балкон. І перше, і друге я вам категорично не раджу робити, бо це небезпечно. І викиди, шум і так далі. Це перший головняк. Другий головняк, його треба постійно обслуговувати. Заправляти його паливом може вам вийти від п'ятисот до півтори тисячі гривень в день, окрім того, що ви його вже придбали за не знаю які кошти. Тож подумайте двічі, що вам вигідніше – поставити генератор чи ось така зарядна станція. Плюси генератора в тому, що він працює безперебійно. Коли вам треба, ви його включили, коли не треба, ви його виключили, але знову ж таки вам доводиться його включати, виключати, перепідключати, і досить складно зробити цю всю склейку безперебійною. Тож в таких бізнесах, як, наприклад, ну я не знаю, кав'ярня або ресторан, в якому дуже багато електроприладів одночасно працюють з великим споживанням електроенергії, і у вас не принципово витратити до десяти-п'ятнадцяти хвилин, щоб підключити замість е, звичайного живлення генератор, будь ласка, користуйтеся цим варіантом. Але для себе я обрав саме зарядну станцію, тому що, по-перше, її можна поставити в приміщенні, завдяки ній можна забезпечити безперебійне живлення, бо вона Вміє Д Б Ж. У мене виробництво, я виготовляю головоломки за допомогою три де друку, у нас дуже багато принтерів, всі вони працюють одночасно, і вони не так багато хавають електрики, як, наприклад, той самий ресторан, де є важкі витяжки, нагрівальні якісь там плити. Мені, в принципі, цього достатньо. Хоча каву я теж собі можу зробити завдяки ній, якщо захочу. Про саму станцію. Це станція компанії VTOMAN, не дуже популярна, не така, як ecoflow і Bluetti, але на порядок дешевше і, в принципі, по характеристикам вона мене поки що не розчарувала. Сьогодні ми будемо її тестити на межі її можливостей прямо в робочому процесі, загружаючи її по максимуму. З чого сама станція складається? Приємний корпус з ліхтариком, з ось такими портами. Всі вони знаходяться на лицевій панелі станції. Тут у нас три розетки двісті двадцять вольт, які можуть сюди підключатися. Або ж ми можемо під'єднувати сюди ю ес бі п'ять вольт два і чотири ампера і також одна ю ес бі-шка з швидкою зарядкою і дві ю ес бі Type-C. Також ми можемо живити звідси прикурювач, якщо ви любитель прикурити. До речі, прикурити. З цієї станції можна стартанути ваш акумулятор вашого автомобіля. Я це не <laughs> тестував, але постачальник каже, що <laughs> це працює. Цю станцію ми заряджаємо через звичайне піталово двісті двадцять вольт, через той самий прикурювач або за допомогою сонячних панелей. Ось тут для них є піни. І в принципі все. На кожну з... Ой, я виключив. <laughs> На кожен аутпут у нас є кнопка. <laughs> Як ви поняли, вони працюють. Ця кнопка у нас живить розетки. І, до речі, прямо від цієї станції у нас зараз живиться вся студія. І на екранчику можна побачити її споживання. Зараз у нас студія споживає сто дев'яносто ватт. Заряджена вона на вісімдесят вісім відсотків, і в такому споживанні, в такому режимі її вистачить на дві цілих вісім десятих години. Вже сім десятих. Трошки розряджається, але це батарейка, хай вона собі розряджається. І ще із цікавого, тут є дві зручних ручки для того, щоб можна було схопити цю станцію і перенести. Про ліхтарики я вже сказав. Також у нас тут активне охолодження, яке продувається повністю крізь станцію, і все, що знаходиться всередині, буде холодним. І це охолодження якраз таки живиться від самої станції. Ну, а зверху у нас є невеличка комірка, де у нас зберігаються комплектні дроти. Це у нас піталова, яким ми заряджаємо цю станцію. Це у нас піталова на прикурювач автомобільний. І два ю ес бі, ю ес бі Type-C дрота, якими ми можемо заряджати що завгодно, наприклад, телефон або будь-яку ще історію. Пише, що ця станція VTOMAN Flash Speed має потужність тисячу ватт. Непогано, але максимальна пікова потужність – це дві тисячі ватт. Але мені здається, що вона спокійно буде працювати і при стабільному навантаженні тисяча плюс, там тисяча плюс, тисяча п'ятсот. Тобто при бажанні можна сюди і запустити електрочайник, і мікрохвильовку, і що завгодно для домашнього використання. В комплекті також була інструкція, яка описує абсолютно Детально кожну з функцій цієї станції окремо скажу, що тут є функція Д Б Ж, а також ємність цього акумулятора вісімсот двадцять вісім ват. Небагато, якщо чесно. Я теж так подумав, тому докупив додаткову батарейку. І це виводить станцію на абсолютно новий рівень. Ця додаткова батарейка має ємність півтори тисячі ват, що більше стандартного ecoflow, а коштує не так дорого. А разом це все має дві тисячі триста двадцять вісім ват, що досить багато. І що ми робимо? Ми у відповідний слот просто під'єднуємо акумулятор спеціальним дротом. Тут у нас як на звичайному павербанку. Коли воно у нас зникає, це він розряджається. Коли воно з'являється, це заряджається. І таким чином тепер при споживанні сто вісімдесят два вата разом з додатковою батареєю це все пропрацює вісім годин. А це цілий робочий день. І цієї штуки, в принципі, для мене більш ніж достатньо для повноцінної роботи. Але щоб зайвого більше не говорити, пропоную переміститися в мою майстерню і протестувати е, станцію на ділі. Тут у мене стоять принтери, і поки вони дійсно стоять, їх тут шість штук, чотири А один міні, один великий, найбільш е, такий прожорливий, і е, Mac чотири ес. Почнемо з цього, бо з цим принтером не всі станції справляються. Включаємо тумблер, принтер запускається і дивимося, як буде мінятися споживання. три вати на те, щоб принтер запустився просто. Це дуже мало, але що буде, якщо ми запустимо друк? Бо найбільш енерговитратним процесом буде саме нагрівання столу до високої температури і нагрівання самого принтера. Запускаємо друк і дивимось, зараз у нас буде зростати температура, відповідно будуть працювати нагрівачі. І дивимося, в піки цей принтер хаває у нас одну тисячу сто п'ятдесят ватт. Це досить багато, одна тисяча сто шістдесят, але станція це тягне і досить нормально з цим порається. тисячу ватт, зараз поступово буде спускатися. Найбільше живлення у нас потребує нагрівання ось цієї друкованої пластини. Вона досить велика, вона нагрівається до шістдесяти п'яти градусів, і після цього принтер буде е, споживати невеличку кількість енергії, щоб підтримувати цю температуру. В принципі, в процесі роботи в середньому ось таке споживання на цей принтер і буде. Підключаємо другий принтер. Це у нас Prusa Mach чотири. Запускаємо старт, іде нагрів платформи, а також нагрів е, друкуючої голови. І зовсім трошки, зовсім трошки споживає цей принтер. Бачите, він досить економний. Тобто було сто, зараз триста шістдесят ватт, близько двохсот п'ятдесяти ватт споживає цей принтер в піковій навантаженості. До речі, досить непоганий показник. Рухаємося далі. Запускаємо ще один. Давайте ось цього малюка запустимо. Знову ж таки, принтер починає нагріватися, і у нас знову зростає споживання. чотириста сорок — чотириста сімдесят ватт уже на три принтера, що, в принципі, не так багато. Я вже бачу, там Гаврики зверху почали працювати, і середнє споживання у нас чотириста п'ятдесят ват. Але це з урахуванням того, що у нас зараз нагрівається на повну потужність ось цей, і в процесі підтримки температури працюють ось ці два принтери. Мені цікаво, чи я зможу запустити абсолютно всі і чи витягне станція роботу усіх шести принтерів, які в мене знаходяться тут. Одразу не будемо затягувати, включимо одночасно ще два. Зараз я прям зробив таку максимальну навантаженість, абсолютно всі принтери вже запущені, деякі повністю прогрілися, деякі починають друк, деякі тільки прогріваються. Сумарне споживання зараз це сімсот п'ятдесят — вісімсот двадцять ватт, приблизно в такому діапазоні. Тобто зараз, коли всі принтери перестануть споживати максимальну кількість енергії і е, споживання піде в режим підтримки температури, то е, ми вийдемо на якусь більш-менш сталу мінімальну цифру і подивимось реально, скільки в середньому може витримати е, ось ця зарядка разом з е, додатковим акумулятором в годинах. Це, до речі, дев'яносто сім відсотків. Всі принтери зараз працюють і в сумі усі шість е, машин споживають чотириста сорок сім ватт з невеличкими стрибками до п'ятисот ватт. І в цілому зарядна станція разом з додатковим акумулятором ємністю дві тисячі вісімсот двадцять вісім ватт пропрацює ще п'ять годин. чотири і дев'ять зі стрибками до трьох, чотири і дев'ять, навіть більше п'яти зараз іноді стрибає. Тобто це середній час життя цієї станції з цим споживанням. Але не все таки дально. В дев'яносто дев'яти відсотках зарядна станція у мене завжди підключена до мережі. Коли світло є, вона у мене заряджається. І зараз ми її включимо в зарядку. Пішла зарядка. Тепер станція у нас не споживає, а заряджається. І заряджає вона не тільки себе, а і додатковий акумулятор. Тут у нас іде індикація, що акумулятор заряджається. І таким чином станція споживає зараз сімсот двадцять один ватт з мережі і пропускає крізь себе все, що необхідно для роботи пристроїв, які до неї підключені. Тобто, по факту, зараз ця станція працює як звичайний подовжувач, як мережевий фільтр. З самого нуля до ста відсотків ця станція заряджається за сімдесят хвилин, що дуже непоганий показник. В такому виробництві дуже важливо не тільки живлення від станції під час відключення світла, а безперебійне живлення, тому що один друк на одному принтері може займати добу, а то і більше, і буде дуже прикро, якщо під кінець друку у нас відключиться світло, і ми просто втратимо е, надрукований до цього матеріал. І я в перший раз це буду робити, ще не знадобилося. Але що якщо прямо під час роботи відключать світло? Чи встигне спрацювати функція Д Б Ж в цій зарядній станції так, щоб у мене всі принтери продовжили працювати? Я трошки переживаю, тому що теоретично, якщо я зараз вимкну, всі принтери на долю секунду відключаться, І почнеться їх максимальне споживання. Якщо воно не перекриє дві тисячі ват, максимальний ліміт станції VTOMAN, то має все спрацювати. Робимо. Нічого не сталося. Принтери навіть не помітили, що пропало світло. І це дуже круто. <laughs> Включимо, заряджається. Це круто. <laughs> Я не очікував. Ні, я очікував, але я не знав, що воно настільки прям безперебійно працює. Круто! Поки знімали, у нас вимкнули світло, але зараз спробуємо все освітлення в кімнаті підключити до станції. Тільки що вона у нас заряджалася, а тепер від неї ми будемо заряджатися. Спробуємо. Тобто ми включаємо ще, доєднуємо один мережевий фільтр, протягуємо і включаємо освітлення. Раз. І два. Можна продовжувати працювати. Тепер загальне споживання шістсот ват, і цього вистачить на приблизно три-три з половиною години. Досить непогано. Тепер поговоримо про інтернет. Хтось ставить Starlink, і я провів собі оптоволокно. І це дуже класна опція, коли є можливість у провайдера провести оптоволокно, тому що мені потрібно мати безперервний бездротовий зв'язок з моїми принтерами, бо керую ними я за допомогою мобільного телефону. Я можу подивитися в будь-який момент, що на них друкується, з якою швидкістю і так далі. Єдине, що зробити, це заживити свій роутер. Не всі Д Б Ж невеличкі батарейки для роутера працюють добре, тому в крайніх випадках ви можете під'єднувати роутери до тієї самої станції VTOMAN або якоїсь іншої. У мене, наприклад, вдома так зроблено, але в офісі у мене працюють два невеличких акумулятора Д Б Ж, і їх вистачає для того, щоб роздавати інтернет не тільки по мережі, а й розводити по всій дротовій розводці. Що стосовно цієї станції, її ціна... Скільки її ціна, до речі? двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, додатковий акумулятор двадцять три триста, а все разом сорок дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Коротше, отакий варіант. Тож, якщо вам цікава е, станція VTOMAN, посилання я залишаю в описі. Це сайт офіційні представники VTOMAN в Україні. Вони надають гарантію, рік сервісного обслуговування, якщо, не дай Боже, щось з ними станеться, також безкоштовна доставка і оплата частинами. Все для вашої зручності. А ще й за промокодом CUBPOWER ви можете отримати п'ять відсотків знижки на всі товари на сайті втоман крапка ком крапка ю а. Звичайно, відключення – це дуже неприємна історія, але люди звикли з ними жити, і треба звикнути з ними працювати і готуватися до ще гіршого розвитку подій, бо хто знає, що може статися. Тому я раджу абсолютно кожному, можливо, не просто працівнику, але точно кожному власнику бізнесу, власнику підприємства забезпечувати тотальну автономію своєї роботи, забезпечувати своїх працівників Електрикою, світлом і е, всім необхідним. Навіть величезні бізнеси, такі як Нова пошта, вони тотально автономні. На кожному відділенні у нас генератор або зарядна станція, кожний поштомат працює від батарейки, і ви можете забрати посилку навіть без використання мобільного інтернету, бо він що? Не працює під час відключень. Бачите, провайдери не переживають таких змін і не можуть надати користувачам мобільний зв'язок, а деякі бізнеси можуть працювати і без цього. Тож, друзі, працюйте, будьте автономними. Якщо вам було цікаво і корисне це відео, поставте мені, будь ласка, вподобайку і підписуйтеся, бо на цьому каналі я багато розказую про свою роботу, про три де друк, ділюся своїм досвідом і друкуємо багато, неважливо, є світло чи нема. Підписуйтесь, щоб побачити мене знову. Ну, а це буде зовсім скоро. Па-па.